Доброго дня, дорогі рукодільниці! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Галина. І сьогодні у нас 1 квітня 2023 року, і саме час підвести підсумок моєї декади-тижня стартів. Так сталося, що вона з лютого місяця в мене називається декада стартів або тиждень стартів. Потім я перейшла на тиждень стартів, в процесі стало трохи менше. Але треба вже завершувати цю назву, тому що тут вже немає стартів, тут вже більше йдуть процеси, і я вже фінішую, хоча і старти також трапляються. Це маленькі фігурки, да? Це ці мініатюрки, які я вишиваю. Вишиваю я загалом в цій декаді я вишивала на замовлення, але замовлення закінчилися, і для себе я також буду вишивати мініатюрки. Люблю я вишивати мініатюрки, не тим паче, що я проводжу СВ мініатюрок в Інстаграм, і це також <laughs> спонукає до вишивки цих малеч. Ну і це ж швиденький старт, швиденький фініш, це радує, скажімо так, нашу душу. І тому це полюбляють всі, мабуть, коли ти фінішуєш, отримуєш таку насолоду естетичну. І тому я назву вже придумаю по-іншому. Або це буде або щоденник, або це буде просто мої процеси. Ну, тобто я ще подумаю над тим, як називати свою назву своїх відео на каналі. Але зараз не про це, зараз про те, що я навишивала. Якщо в лютому я показувала, як я вже казала, декаду, то в березні я показувала тижні, а зараз я не встигла трохи показати, відзняти тиждень своєї роботи, і тому знімаю вже декаду. Ну, вибачте, так трапилося. Я в попередніх відео казала, що в мене буде операція, так таке сталося. Мені прооперували руку. <laughs> Нічого начебто страшного, але <clears throat> рука розрізана, шви маємо, і тому трохи не так швидко все як відбувається, як того хотілося. І тому і результатів мало, і нема відео на каналі за тиждень. Да, дівчата, будьте обережні, будь ласка, на кухні, будьте обережні з ножем, будьте обережні з тим, чим ви користуєтесь. У мене банальна операція була, розрізала я собі руку ще в жовтні. Рука довго-довго заживала, турбував мені нерв, звернулася знову до хірурга, вже до нейрохірурга звернулася, і таки мені прооперували руку, удалили мені аневризму, да, якщо це правильно говорю, зшили нерв, і зараз я знову на реабілітації, скажімо так. І тому трохи повільніше буде йти мій відшив. Але в мене було зобов'язання, необхідно було вишити іграшки, які я взяла на замовлення, і тому я не вишивала той тиждень свої процеси, які там всього і мало часу приділила, а більше вишивала на замовлення. І тому сьогодні покажу, що ж в мене вийшло і як я планую свою роботу на квітень місяць. Ну що ж, давайте заглянемо до мого щоденничка.
І подивимося, що ж я там собі вишивала, планувала. Так, сонечко буде нам трохи підсвічувати. Так. Ну що ж, бачимо, у мене моє, що тиждень почався з 22 березня. Там я розпланувала, я вишивала всього лиш Тела Артіс, я вишивала в середу, в четвер була Тела Артіс і в неділю була Тела Артіс. І це випали мені загалом одні тільки мої садові замальовки. Все останнє я не вишивала. Оці останні дні, ви бачите, тут взагалі нічого не вишивалося. Тут я була зайнята то на роботу, то підготовка, то аналізи бігала, здавала. Ну, тобто часу не було, потім була операція. І вже вчора я трохи через силу намагалася відшити цей фрузелочок. Ну, не те, що через силу, ну так, скажімо так, не так легко, як з цілою рукою. І тому в мене отакі результати. Ну, доволі таки непогані, хочу вам сказати, результати. Я за місяць відшила, ви бачите, майже 9 тисяч бісеринок і хрестиків пришила дуже багато. Тобто, загалом вийшло в мене з хрестиками і бісеринками близько 9 тисяч. Я їх всіх перевела в бісер, і тому така в мене цифра. Є в мене і мої фініші. Я їх собі також записала. Фініші в мене за березень також такі гарні. А це саме відшити 5 іграшок. Всі це, як я казала, підуть на замовлення іграшки. Такі в мене результати. Так, сонечко виходить, і нам все це дуже буде погано видно. Але я знімаю на підвіконні, мами нікуди подітися, і шторку я не закрою. Так, як же ж бути? Так, добре. Зараз я вам покажу те, що я навишивала, і далі будемо знову грати в рандомки. Так. Що ж мені робити? Тут в мене і ця штучка все одно не дає такої тіні. Так, добре. Зараз буду вам показувати, що я навишивала. Сподіваюся, що все буде видно. І так, пам'ятаєте, що я минулого разу відкривала, показувала роботу від фрузелка Кардинала. Так, я його вже відшила, оце покажу залишки. Бачите, тут номерки є, я вже розписала собі номерочки. Дуже-дуже зручно. Хотіла спочатку на бобінки їх відправити, а потім вирішила, що залишу їх так, акуратненько розчешу і залишу їх таким чином намотаними на палітрички. Так, фрузілок. І відкрила я останнього пташка, це омелюх. Тут вже, на жаль, <laughs> номерочків немає, тому буде Таким чином воно у мене зберігатися, також розчешу, гарно замотаю і все це відправлю на зберігання. Так, схему я користуюся паперовою, бачите, таким чином закреслюю і таким чином вишиваю. У мене немає саги, я вишиваю по паперовим схемам. Ну, фрузелок – це фрузелок, йому реклама не потрібна. Все дуже зручно, все дуже гарно, все є в наборі. Від вас треба тільки що ножиці для ниточок, та і ваш час, і ваша любов до вишивки. Так, ну і мої результати. Які ж вони вийшли, ці результати. Так, є от така пташечка. Я її вже оформила, пришила. Все гарно вчора зробила, підклеїла, вона вже нічку у мене перележала під пресиком. Ось така чудова птаха. Доволі така серйозна. А, ще хотіла зауважити вашу увагу, бачите, тут в мене потрібно було вишивати фрузілок. Ну, я вже французькі фрузілки замінюю на пришитий бісер. Не можу їх крутити, тому вийшла з положення таким чином пришиваю просто бісер. І така пташка полетить до своєї хазяйки. І покажу вам ще одну пташечку, да, це кардинал. От такі гарні, пузатенький птах. Червоні. Так, от такі дві пташки в мене трапилися цього тижня або майже даже навіть декади. Так, трохи вас припущу. Так, от така колекція пташок від фрузілка відправляється до хазяйки. І три іграшки вишиті бісером. Це від торгової компанії «Чарівна країна». Гарні, правда? Вони такі гарні. У мене такі вже є пташки. І тому я їх собі вже відшила, а цей будиночок буду відшивати для себе так знову. Так що буде в мене повтор на каналі <laughs> і в Інстаграм. Так, ну що, отакі пташки в мене вишиті були на замовлення. Це те, що я вишивала для обов'язку. Так, те, що я вишила для себе, це, як я вже казала, це Tela Artist. Небагато, по одной, по дві ниточки десь вишивала. Тому отакі роботи. У мене, бачите, вони всі різні. В соняху я так і не розпочала серединку вишивати. Ну нічого, зато низ просунувся дуже-дуже багато низу. Так, скріпилися магнітики.
Так, отака трояндочка, щось їй тут уже мало вишито було. І хотіла показати вам свій тюльпан з новим магнітом. Бачите, який собі замовила магніт від Інеси Handmade Helpers. Такий гарнюнька. Якраз для цього процесику, для жовтого тюльпанчика. Гарний, правда? Так, оце мої просування. Всі останні роботи, на жаль, не потрапили цього разу до голочки, і тому вони будуть вишиватися на наступний раз. Ну, нічого страшного, я так вважаю, що все попереду, все добре складеться. Ну, а зараз перейдемо до моєї лотерейки. Я й собі вже розписала. Цього разу вирішила, не буду тягнути дні числа місяця, а просто буду витягувати номер роботи і буду ставити собі, який номер роботи. Буду вишивати на цьому тижні. Перейду я знову до тижня, бо декада це дуже багато. Я не пам'ятаю, <laughs> що було вчора. А як я вже сказала, що я не знімаю кожного дня. Так, ну що ж це так робиться? Сонечко вийшло і все, нічого не видно. Куди ж мені посунутися так, щоб це все не ворушити? Так. Так, ну що ж, давайте будемо якимось чином зараз рухатися. Але нічого не виходить. Ну, я сподіваюся, що все ж таки вийде. Так, ну що, тягнемо мої лотерейки і будемо розписувати. І так, сьогодні субота, це Tela Artist 089. Як я вже казала, я не буду витягувати дні, буду просто витягувати те, що випадає саме сьогодні. 0,89. Завтра у нас в неділю буде Tela Artist 456. Може, не так цікаво, звісно, але щось я вирішила цього разу так. Дана у мене буде 3-го, тобто в понеділок. Вівторок у нас випадає, чи у нас, чи у мене, да, як ото в кіно не вас, а нас. Tela Artist 147. Дуже хочу завершити ці садові замальовки, та і чарівну країну хотілося б замовчити, і Дану косметичку, да, це все те, що маленьке. Це 146, але всьому свій час. Так, що там у нас залишилося на четвер чарівна країна?
Ай, подвинула лампу. І на п'ятницю на 7 148 Тело Артіс. Так, таким чином я собі розписала завдання. Сподіваюся, що сьогодні я щось відішью. Познімаю вже по обіду. Сподіваюся, що ввечері я встигну відшити трохи 0,89 свої орхідеї. Так, ну це ж на цьому ж не все. Я ж собі ще вирішила, що мені потрібно вишивати мініатюрки. І зараз ми подивимося, яку мініатюрку я буду відшивати разом з цими роботами. Та-дам! Є в мене така коробулька від Лідії Шиленка, подаруночок мені на день народження. Така дерев'яна коробка. Дякую, Лідія, за таку гарну річ, за таку гарну місце для зберігання. І так, тут в мене є дуже-дуже багато заготовок дерев'яшок, які я планую, та що ж я трогаю, планую вишивати на ці ближайші дні. Тобто це буде квітень у мене і травень, тобто це тут і соняшник, бачите, ближче до літа. Тобто тут в мене багато-багато таких різних заготовок. Тут зайка Стіч у мене від Лідії, від Зінаїди Крамар, тут волшебна страна, вона же Wonderland Crafts, тут козелок. Що я хотіла би вишивати? Я би хотіла вишивати, по-перше, це чарівна країна, тому що у нас Великдень незабаром, да? Хочеться відшити, щоб ці дві писанки прикрашали мій будиночок. І хочеться, звісно, вишити мені цей великодний кошик. І тому в мене така дилема, що ж мені вишивати. <laughs> І не знаю, що мені вишивати, що мені обрати. Так, ну, мабуть, все ж таки я возьму. Що я возьму? А возьму я зараз лотерейку, витягну собі лотерейку, дівчата. Так? Давайте ми просто витягнемо лотерейку, да? Бо случай должен вирішити. Так, це у мене буде кошик. Це у мене буде чарівна країна. І якусь із них зараз я собі витягну. Витягну, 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 напутала, напутала. Що ж мені вийде? І так. Та-дам, чарівна країна. Добре, чарівну країну. Беру чарівну країну, буду вишивати чарівну країну. Ну, нічого страшного, потім візьму вишивати собі марочку. Хоча <laughs> не питання, що можу вишивати ще й марочку. Давайте зазирнемо всередину цієї чарівної країни, подивимося, що нам пропонує виробник. Це вже нові заготовки, бачите, вони вже відкриті. Велика промальовка. Тобто тут немає вже маленьких. Це FLK 435. Ай, що робиш? Так.
Бачимо листівочку. Ой, яка, боже, яка прелість. <laughs> Гляньте, погляньте, класна, да? Така лама, чи хто це такий гарна. Так, паспорт якості. До речі, до цих паспортів якості я вже казала, мене якесь таке, ну, непорозуміння трохи, навіщо його вкладати. Ну, тобто це марна трата коштів, я вважаю. Так, от така заготовка доволі таки величенька. Бачите, тут ще написано ВС, на новинках вже стоїть буквочка W, Wonderland Crafts. Тут ще волшебная страна. Так, подставочка. Ага, правильно, вверх ногами главное поставить и пытаться вставить. Так, от така вона. Вона з пришивними елементами. Тут будуть пришиватися бусини. Тут голубі, білі, верніше сині. Синій, білий та блискучий бісер. Бусини є, ниточки, як завжди, з двома голочками. Я, до речі, вишиваю короткою голочкою на дерев'яшках, а длинною голочкою вишиваю по тканині. Так, ну все розписано. Тут у нас 915 бісеринок, доволі таки невеличка робота, так що сподіваюся, що вона також відшиється. Знайде собі місце між інших великих робіт. Так, ну що, така в мене робота, така в мене заготовка. Ну, а стосовно роботи, поки я оце знімаю, стосовно роботи «Великодній кошик», мабуть, все ж таки я її відкрию, зніму для нього окреме відео і вже в наступному відео покажу, що і як там вишивається. Все ж таки я, мабуть, цю марочку розпочну. Дуже мені хочеться, дуже мені хочеться. Вона невеличка, тут розмір 31-35 хрестиків, тобто така невеличка заготівочка. І дуже я хочу її відшити. Так, ну що, на цьому все. Те, що я хотіла вам показати, я вам показала. На цьому я буду з вами прощатися. До нового включення. Може, щось ще цікаве буде. І я, може, зроблю ще якесь включення. Дуже я хочу відзняти відео про свої ножиці. У мене є ідея ще зняти своє відео про органайзери, які в мене є. Ну і, може, покажу свої <laughs> запаси бісеру. Тобто є такі в мене трохи невеличкі ідеї по зняттю відео. Але все це думки, і для цього все було потрібне натхнення і час. Ну все, на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам дня, тихих днів, тихих ночів, творчого натхнення і бережіть себе. Нам ще перемогу святкувати.